Вітаю, друзі! Хочете швидко та смачно нагодувати родину? Маю для вас рецепт запеченого м'яса з духовки. Просто та неймовірно апетитно. Чудово підійде як для звичайної вечері, так і для особливого випадку. Повний список інгредієнтів прочитаєте на початку та внизу під відео. Отже, для початку візьмемо два курячих філе. Ретельно помили їх під проточною водою та наріжемо невеликими брусочками. Нарізане м'ясо перекладаємо в зручну миску, де воно буде маринуватися. Окремо підготуємо маринад. У миску виливаємо три столові ложки оливкової олії, одна столова ложка соєвого соусу, одна чайна ложка меду, чайна ложка солодкої паприки, чайна ложка приправи карі, сушеного чеснику одна чайна ложка, до смаку сіль та перець. Ретельно перемішуємо всі інгредієнти для маринаду. Отриману суміш виліємо до нарізаного курячого філе. Ретельно перемішаємо м'ясо з маринадом, щоб кожен шматочок був ним покритий. Залишимо філе маринуватися під плівкою приблизно тридцять-сорок хвилин. Цього часу буде достатньо, щоб м'ясо стало ніжним та ароматним. Для зручності візьмемо три дерев'яні шпажки. Саме на них ми розмістимо всі шматочки двох курячих філе, які ми вже замаринували. Нанизуємо шматочки на шпажки і в результаті отримаємо три порції ароматного шашлику. Викладаємо їх на деко з пергаментом і відправимо в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Поки м'ясо запікається, приготуємо сирну заливку. Натремо на дрібній терці п'ятдесят грамів твердого сиру, який добре плавиться. Я використовую сир чеддер. Також дрібно наріжемо цибулю для свіжості та аромату. Я взяла цибулю, вирощену на підвіконні. В окремій мисці розтопимо шістдесят грамів вершкового масла. До розтопленого масла додамо натертий сир, подрібнену свіжу зелень та два зубчики чеснику, натертих на дрібній терці. За смаком додамо сіль та перець. За бажанням ви можете додати свої улюблені спеції, які додадуть особливого смаку цій суміші. Ретельно перемішуємо всі інгредієнти. Після двадцяти хвилин запікання дістанемо деко з духовки та рівномірно розподілимо сирну суміш поверх кожного шматочка м'яса. Повертаємо деко в духовку на хвилин десять, щоб сир повністю розплавився та утворив апетитну подушку.
Ось і все. Насолоджуйтесь смачним та апетитним м'ясом. Завдяки оригінальній комбінації сиру, вершкового масла, свіжої зелені та ароматних приправ м'ясо має неймовірний смак та виглядає просто чудово. Готуйте з любов'ю та їжте смачно. Всім миру та добра!